Скандал у Польщі набирає обертів. Польські фермери влаштували великий протест по всій країні, і в центрі їхніх вимог знову Україна. Чому? Додивись відео до кінця, пошир його і не забудь підписатися. У Польщі розпочався місячний страйк. Це велика загальнонаціональна акція, яка триватиме аж до середини грудня і охопить понад сорок локацій країни. Причина дуже проста: польські фермери заявляють, що не можуть заробити. Вони стверджують, що їхнє сільське господарство стало збитковим, бо ціни на їхнє зерно та кукурудзу впали майже до нуля. Наприклад, ціна пшениці тепер значно нижча за собівартість. І в цьому вони звинувачують не лише політику Євросоюзу, а й Україну. Головна вимога протестувальників – це обмежити або взагалі зупинити імпорт нашої продукції, бо, на їхню думку, дешеві українські товари просто вбивають їхній ринок. Акції проходять у формі блокування доріг та проїзду.